Тепер наступне питання. А які ігри любить грати Ісус?
Всі. Кроніум.
Точно, він же ж придумав це. Сьогодні ми поговоримо на одну тему цікаву. Вона називається «Чому ми не бачимо або не чуємо Бога?». І відповідаючи на питання, яка найнеулюбленіша ігра у Бога, Бог не любить грати в хованки. Це сто процентів. Чому люди не бачать Бога? Я прочитаю одну коротеньку історію, бо то багато читати. Буття, третій розділ, сьомий, дев'ятий вірш. Там написано так. І розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігове листя, зробили опаски собі, і почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. І сховався Адам, і його жінка від Господа Бога серед дерева раю. І закликав Господь Бог до Адама і сказав: Адам, де ти? Де ти? Давай виходь, хованки вже закінчились. Вот. І той відповів: я почув твій голос і, і злякався. Ось ми бачимо деяку гру в хованки. Я взагалі, коли роздумую про Адама, я взагалі люблю дуже роздумувати книги Буття. І я завжди задаю собі питання, чому Адам злякався Бога? Він що, бачив диявола? Він бачив вбивство, в нього психіка порушена. Що сталося взагалі, чому він боїться Бога? Ви знаєте, що дуже часто, от, коли Бог кличе Адама, то всі так сприймають, ну, суворо, Адам, де ти? І Адам такий виходить. Ні, я уявляю цю картину не так. Якщо ми дивимося на Бога, який Бог люблячий, я думаю, що Ісус біжить там по саду і каже: Адам, де ти? Виходь. Я знаю, що ти боїшся. Я знаю, що вас, вас уже з дружиною ці відносини з Євою вже не так. Я знаю те, що совість тебе мучить. Виходь, я хочу тебе підтримати. І от, даючи відповідь на питання, чому люди сьогодні не бачать Бога, ми самі робимо такий вибір. Ми самі від нього ховаємося. Ми самі якось сприймаємо Бога так, як ми це сприймаємо. А далі відбувається самий кульмінаційний момент. Я від Адама відразу перескочу на історію вже Нового Заповіту. У Матвія в п'ятнадцятому розділі, сьомому вірші, там описана цікава деталь. Взагалі, в п'ятнадцятому розділі, якщо ну, раніше можна прочитати про те, що фарисеї починають звинувачувати, що учні не виконують передання старших. Там не миють руки, друге, десяте, почали критикувати. А Ісус дає відповідь фарисеям і дуже цікаво каже деталь, яка нам сьогодні важлива. Написано так. Лицеміри, про вас добре Ісая пророкував був, говорячи, оці люди устами шанують мене, а серце далеке від мене. Ви уявляєте, що Ісус сказав? Ісус каже, дивіться, вони класно вдіті, вони говорять слова класно, вони, може, історії розказують класні. Але вони серцем далекі. Ось вони поряд зі мною, я стою тут, фарисеї стоять буквально отак, от як я зараз, ви біля мене, хтось далі, хтось ближче. Ісус каже, вони біля мене фізично, але вони серцем просто далекі від мене.
І знаєте, Ісус, ну, Він малює страшну картину. Тому що якщо порівняти Адама, то і їх, і цих фарисеїв, то Адам, він як поводиться? Він вважає себе недостойним, і тому він ховається. Ховається там за тими кущами, де він там ховався. То тут проблема найбільша, бо якщо Адам відчуває себе голим, нагим, то він приходить до Ісуса таким, яким він є. То тут відбувається все навпаки. Люди вважають себе достойними, вони ходять в церкву, вони знають закон, вони знають, як дати класну відповідь, як закрити комусь, ну, грубо говорячи, рот, щоб ніхто нічого не говорив. А Ісус каже, слухайте, так ви взагалі ви ще гірше, чим Адам. Тому що Адам, він взагалі-то визнав свою проблему. А ви думаєте, що все добре, але серце далеке від, від серце воно далеке. Я хочу сьогодні розказати одну історію. Я думаю, ви колись її чули, я десь, можливо, зимою розповідав, я не пам'ятаю, бо багато історій розказую. Якщо хтось чув, то просто ну, так, посміхніться, ніби ви її ще не раз ніколи не чули. Філіппін сім, він написав книгу. В книзі «Що удивительно в благодаті» він описує реальну історію про одну дівчину, яка жила в Траверс-Сіті, штат Мічиган. От коли вона була маленькою, то було все класно. Ця дівчинка, коли вона була маленькою, вона гралася з батьками, все класно. Коли вона підросла, то життя просто, батьки не знають, що з нею відбувається. Прийшла, тут в вухах вже такі кольця, в носі там всякі ці железаки, волосся покрашене, слова якісь почала говорити не такі, які вона. І батьки не знають, що з нею робити. Вони кажуть, знаєте, і з того часу батьки для неї стали номер один ворог. Вона, посидівши не перший раз уже в домашньому арешті, і вона сказала собі, все, це останній раз. І вона проговорила собі, треба піти з дому. І вона так і робить. Вона складає речі і йде з дому. Вона їде взагалі в інший район, де вона думає собі, що там батьки не дозвонилися, не знайшли її. І коли вона приїхала, вона була гарною дуже. Тут її відразу замітив багатий чоловік, він приїхав на такій машині, вона таку машину взагалі зроду не бачила. Він сіла в цю машину, він завіз її в окремий номер, зняв її. Він привозив для, для неї все, що вона забажала. Вона думала, оце свобода! Вона подзвонила, сказала, то привезли, то, любу одежу. Вона думає, оце рай. Але для чоловіка була інша ціль. Він використовував її в цілях заробітку. І з часом за рік вона почала це розуміти, що вона ігрушка для нього. Але пізніше, коли він, цей хазяїн, побачив, що вона захворіла, То він просто її викинув на вулицю, отак. І коли наступила зима, треба вдіватись холодно. Вона десь знайшла якісь картонні в мусорці, картонні бумажні ящички, коробки. Вона склала їх десь під супермаркетом, під дахом, так, щоб їй було. Вона просто там лежить. І в той момент вона згадує, як добре було вдома. Вона згадує, як мама і тато її любили, як вони обіймали її. Вона згадує це дитинство. І вона починає плакати. До неї думки приходять, можливо, повернутися, але інший голос говорить: стоп, що ти робиш? Тебе батьків давно вже забули. Про тебе ніхто вже не згадує, ти розбила їм серце, ти втекла з дому. І е, треба було якось кормити себе, вона почала продавати себе, е, хвороба ще більше прогресувала, вона наскільки була вже змучена, е, вона думає, треба щось робити, і вона знайшла номер, підійшла до, до телефонної будки, набирала номер, але так і не наважилась ні подзвонити. І на наступний раз вона наважується подзвонити, і вона просто дзвонить і записує, і говорить: тато, мама, я буду їхати через місто, там, де я виросла, там, де я втекла від вас. Якщо ви мене чуєте, можливо, ви там ще є на місці, я буду проїжджати через це місто, я би хотіла вас побачити. І вона поклала трубку. Найбільше вона боялася, що її батьки не приймуть. Вона, вона думала собі, якщо нікого не буде, ніхто не прийде, це просто розіб'є її серце. Коли вона вже сідала в автобус, вона їхала, вона декілька разів думала, це сама глупа ідея, ніхто її там не чекає, а вдруг вони переїхали. Вона, вона кожного зупинку вона думала, можливо, вийти з цього автобуса, щоб просто забути про цю ідею. І ось коли вона приїхала в це місце, автобус зупинився, вона подивилася на себе, на голові було дуже так все некрасиво, вона подивилася на свої пальці, руки, які були в табачних плямах, ось від неї неприємно пахло. Вона вийшла з цього автобуса і жодної душі. І вона навіть не могла собі уявити, що там відбувається за бетонними стінами автовокзалу. Коли вона зайшла, вона побачила таку дорожку, знаєте, як грають в ручейок. Там була тьотя, бабушка, дідусь. Вони повісили таку, знаєте, е, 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 надпис, повісили на стіні «Ласкаво просимо додому». Вона не могла повірити, їй наскільки було стидно і водночас наскільки було приємно. Там зібралися всі родичі, мама була там. Ідучи по цій дорозі, вона підняла голову вверх, вона побачила, як йде тато. І вона підійшла, вона впала на коліна, і вона почала щось говорити, вибачатись. Тато підняв її і говорить: досить, досить, саме головне, ти повернулася. Ми для тебе приготували велику гостину.
Як же Господь, Він не любить оці хованки? Ми дуже часто ховаємося від Нього. Як же Він цього не любить? Він мріє, його найбільша мрія, щоб я просто віддав йому своє серце. Віддав йому, сказав, досить, досить гріховного життя, досить хованок. Я йду на зустріч. Господи, прийми мене. І Ісус приймає. Він чекає цієї зустрічі.